Вітаю всіх слухачів подкасту «Базований подкаст» від редакції Base of Ukrainian Sports. Сьогодні я, Дмитро, разом з нашим редактором Артемом поговоримо про е, футбол, а саме про чоловічий футбол, так як Україна відібралася саме в цьому виді програми на Олімпійські ігри. І ми поговоримо про шанси України, про жеребкування, яке відбудеться двадцятого березня. Загалом більше говоритиме, напевно, Артем, тому що він більше в темі, я тут більше як модератор, але теж буду намагатись щось корисне сказати.
Так, ти будеш мене поправляти, якщо я буду помилятись.
Ну, буду таке...
Вітаю всіх наших слухачів. Отже, я ще раз наголошую, що ми цей подкаст записуємо до того, як почалась офіційна церемонія жеребкування, яка має відбутися двадцятого березня. Час початку і невідомий на момент нашого запису нашого подкасту. Отже, трошки про формат турніру. шістнадцять збірних будуть поділені на чотири групи. З цих чотирьох груп по дві команди вийдуть далі і будуть грати на виліт. Кілька днів тому були оголошені кошики для жеребкування. Давайте, мабуть, що почнемо саме з цих кошиків. Покаж, розкажемо, які збірні тут будуть в якому кошику, а потім ми поговоримо про те, які збірні з якими можуть зіграти, які з якими не можуть, які є взагалі варіанти груп саме для збірної України. Отже, кошик один. Франція, це господар турніру. Французи відразу попадуть в групу А, це вже відомо. Наступні команди – Аргентина. Аргентина з південноамериканської відбіркової зони вийшла на цей олімпійський турнір. І два місця для зарезервовано, вони називаються Азія номер один та Азія номер два. Тобто це для двох команд з чемпіонату Азії Ю двадцять три, але дуже важливо, що Азія один, Азія два – це не значить, що сюди потрапить перше і друге місце турнір. Ні. Сюди будуть від-, відібрані команди з азійських, які пройшли по рейтингу виступів на минулих Олімпійських іграх. Скоріш за все, ми трошки так забігаючи наперед, я скажу, це якщо пройде Південна Корея, Японія, а це може не статися, ми про це поговоримо, то скоріш за все це будуть вони. Кошик номер два – Іспанія. Іспанія через чемпіонат Європи прийшла. Нова Зеландія. Ну, щодо Нової Зеландії, тут хотілося б дещо сказати. Вони вийшли з своєї від, е, зони, але нагадаю, що вже кілька циклів Австралія не грає в цій, Океанія називається, здається, цей відбірковий турнір. Австралія перейшла в Азію, тому Нова Зеландія в півфіналі своєї зони вісім нуль виграла, в фіналі дев'ять нуль, щоб ви розуміли рівень їхніх суперників. Ну, звичайно, що я б вважав, що Океанія не заслуговує на окрему путівку. Наприклад, можна було б для них якийсь плей-офф зробити.
Коли була там Австралія, звичайно, заслуговувала, зараз ні. Але от такий тут принцип, що кожна зона була представлена. І отже, Нова Зеландія, вона відразу потрапила в другий кошик. За рахунок чого вона туди потрапила? За рахунок того, що по кошикам команди розподіляли на основі їхніх виступів на минулих Олімпійських іграх. А так як у Новій Зеландії, там от Фіджі, Соломонові острови, такого типу суперника, вони завжди виходять на Олімпійських іграх, вже мають рейтинг якийсь. За рахунок цього вони відразу в другий кошик потрапили. Парагвай також в кошику номер два. Це одна з найбільших, я можу сказати, сенсацій цього турніру. Чому? Тому що вони не дали поїхати Бразилії. В Південній Америці Аргентина і Парагвай, дві команди вийшли. І от саме Парагвай в цьому кошику і Марокко, це африканська команда. Кошик номер три. США. США вийшли з своєї зони, традиційно вже Єгипет, Азія три, нагадаю, Азія три – це третя команда з Азії, чемпіонату Азії Ю двадцять три по рейтингу, та Малі з Африки. Четвертий кошик. Домініканська Республіка. Домініканська Республіка теж створила сенсацію, можу сказати, тому що, ну, сенсацію не безпосередньо, але так вони, елемент цієї сенсації, Мексика не вийшла з цієї зони, яка теж традиційно виходить на чемпіонати світу і на Олімпіади, але от тут Домініканська Республіка. Ізраїль, можна сказати, теж, що сенсаційний учасник Олімпіади, але все-таки в них сильна молодіжка була, на кількох молодіжних турнірах вони це непогано проявили. Вийшли вони через чемпіонат Європи. Україна, як і ми, як і Ізраїль, ми вийшли теж через чемпіонат Європи, і переможець плей-офф. Плей-офф буде між Гвінеєю, це африканська команда, та командою від Азії, Азія номер чотири, тобто команда, яка, яка зазнає поразки в поєдинку за третє місце на азійському чемпіонаті Ю двадцять три. А нагадаю, ми вже говорили про азійський відбірковий чемпіонат, давайте трішки йому присвятимо більше слів, ми не знаємо, хто звідти вийде. Отже, він відбудеться в квітні-травні цього року, і які там відразу хочу сказати вже відомі групи, хто з ким буде грати в групі, і там доволі таки цікава ситуація в нас виникає. Скажімо так, не знаю, як їх правильно назвати, ну, давайте назвемо титани азійського футболу. Це Південна Корея, Японія і така новоявлена азійська кома-, в азійській зоні команда Австралія, вони попали в одну частину сітки. Тобто Австралія, якщо пройде свою групу, вона відразу в чвертьфіналі зіграє або з Японією, або з Південною Кореєю, якщо вони, звичайно, що пройдуть свою, вийдуть зі своєї групи, і тому з цих трьох команд вже точно одна не поїде. Ну і тут також варто зазначити, що інша части-, частина сітки азі-, азійського відбору не така сильна. Наприклад, група С – Саудівська Аравія, Ірак, Таїланд, Таджикистан, і група Д – Узбекистан, В'єтнам, Кувейт, Малайзія. Тут дуже хороші шанси є в Узбекистану хоча б вийти до однієї другої, таким чином гарантувати собі участь в плей-офф. Ну, Саудівська Аравія теж має непогані шанси. Здається, на минулій Олімпіаді вони були представлені. Тому азійська частина Буде дуже цікаво, і я думаю, що, наприклад, ми можемо тут розраховувати на сенсації. Я думаю, що не дуже ймовірно, що або Південна Корея, або Японія не поїдуть на Олімпіаду, що їх, наприклад, виб'є, а когось із них Австралія. Дуже ймовірно. Ще цікавий момент про жеребкування. В правилах ФІФА написано, що ФІФА намагається, коли є можливість, саме так сформовано, коли є можливість розводити команди з континентів, щоб не було навіть дві команди з одного континента в одній групі. І окремо вони наголосили, що оцей четвертий, команда з четвертого кошику, переможець плей-офф між Гвінеєю та якоюсь азійською командою, вона буде розведена і з Африкою, і з Азією. А що це нам означає? А це в нас означає, що кошик три, в якому є США і, нагадаю, Єгипет, ще одна азійська команда і Малі, лише США підходить під цю умову. І вже можна тоді точно сказати, що США буде в одній групі з переможцем плей-офф, а це значить, що в Україні з кошику три можуть бути лише Єгипет, Азія три і Малі. Також Україні з другого кошику не може випасти збірна Іспанії, і з першого кошику не може випасти збірна Франції. Враховуючи все це, ми тут провели невеличкий такий підрахунок, які варіанти групи для України можливі. Насправді їх не так і багато. Дмитро, Дмитро, ти хочеш щось додати, бо я так багато говорю, поки я, поки я прийду до варіантів.
Ну, я загалом хочу додати те, що е, дуже цікаве рішення проводити жеребкування до того, як стануть відомі всі учасники, але це можна пояснити тим, що є потреба в продажу квитків на стадіони. Також хотів уточнити про мину-, рейтинг для кошиків. Ти сказав, це минулі олімпіади, я уточню, що це з дві тисячі четвертого року, тобто останні п'ять олімпіад, дві тисячі чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять і дві тисячі двадцятий рік. На основі цього рейтингу ну, був розподілення по кошикам. І ще мені дуже подобається в лапках час проведення Кубку Азії Ю двадцять три, тому що п'ятнадцяте квітня початок чемпіонату в топ-чемпіонатах, ну навіть не топ в азійських, також деяких, розв'язка сезону, і дуже цікаво, які склади туди приїдуть в топових збірних. Умовно, японці, корейці мають своїх футболістів цієї вікової категорії в топ-чемпіонатах Європи, і дуже мало ймовірно, що ці футболісти поїдуть на чемпіонат Азії. Тому може бути якісь сенсації з проходом когось не з великих країн Азії і Австралії. Хоча Австралія, мені здається, буде більш, більш зіграна.
А так, в принципі, ти все розклав дуже добре і хочеться дізнатися, які саме розклади по групам, хто нам може випасти в цьому плей-оффі, в, в групах саме.
Так, щодо сенсацій в Азії, я відразу хочу сказати, що нам, якщо ми вболіваємо за збірну України, ми, звичайно, що хочемо, щоб наші хлопці всіх перемогли, ми розуміємо, але все-таки, якщо більш реально дивитися на речі, потрібно, звичайно, вболівати за сенсації в Азії. Якщо вийде там, наприклад, умовний Узбекистан, Таджикистан, Саудівська Аравія, нам це лише буде на плюс. Тому що Азія, Південна, в Азії, ти дійсно правильно сказав, Південна Корея, Японія на цей турнір, який в середині квітня стартує, не зберуть топовий склад. От на Олімпіаду вони можуть його зібрати. Тому, звичайно, що нам не треба там топові склади Японії чи Південної Кореї, нам вистачить і топовий склад Таджикистану або Узбекистану. Отже, давайте повернемось до е, груп, які можуть бути. І так, ще дещо хотів додати до того, що ти сказав, що було дійсно на основі останніх Олімпійських ігор, саме тому Україна в четвертому кошику опинилася, бо ми дебютанти цих Олімпійських ігор. Ну нічого, ми на цьому турнірі собі награємо хороший рейтинг, і вже в наступну, наступну Олімпіаду, яку, я сподіваюся, ми теж відберемось, ми вже будемо в кращому кошику. Але насправді ще додам, що ці кошики не дуже такої ваги мають, так як команди з одного континенту розводяться, і ми, наприклад, не зіграємо з Францією, Іспанією. З перших двох кошиків цього нам більш ніж достатньо, я думаю. Отже, які можуть бути групи в нас? Ну, за моїми підрахунками, я не знаю, можливо, хтось буде виправляти, хтось з наших слухачів це все послухає. Знов таки, якщо ФІФА нічого не змінить, бо я ще раз нагадаю, в них в правилах вказано, що за можливості, і оце формулювання за можливості, і знаючи, як спортивні організації використовують ці терміни, хоча б на пита- питанні допуску росіян, що за можливості можуть змінити. Але наразі ми маємо таку ситуацію, що якщо буде правило дотримане, що з одного континенту одна команда лише в групі, є, і якщо ми не помилились, звичайно, є лише вісім варіантів груп для збірної України. Ну, точніше, їх більше, але ми Азія окремо рахуємо. Отже, перший варіант. Аргентина, Нова Зеландія, Малі, Україна. Ну, доволі непоганий цей варіант. Звичайно, що Нова Зеландія тут самий бажаний суперник. В Малі непогана молодь, скажу так, але наша молодь все-таки теж топова. Ну, Аргентина, так, так, дійсно сильна збірна, але Аргентина в своєму відбірковому турнірі теж не показувала прям таку супергру. Вони там з Парагваєм, наприклад, лише доданий час зрівняли рахунок, я дивився ту гру, там такого чогось супер Аргентина не показала. Хоча ми знаємо, що там завжди є молоді сильні гравці.
Ну, для Аргентини може бути ікс-фактором, можливо, участь, участь Лео Мессі, який десь в інсайдери аргентинські останній рік говорять про те, що він хоче взяти участь на Олімпіаді. Тому подивимося, чи зможе він допомогти молоді <laughs> аргентинській. Так як він є вже олімпійським чемпіоном, якщо я не помиляюсь, то стати ще раз в футболі – це теж досягнення.
Так, ну я хочу відразу сказати, що група, де Аргентина нам випадає з першого кошику, найгірші варіанти. Ми зараз про них говоримо, під кінець вже будемо говорити про найкращі. Другий варіант – Аргентина, Нова Зеландія ті самі і Єгипет уже. Ну, Єгипет теж це африканська команда. В принципі, африканський відбір такий. Я не знаю, чи можна дати сенсацію, що Камерун і Нігерія не прийшли команди, які там раніше топові результати на Олімпіаді показували, але зараз от рівень футболу там, зокрема, молодіжно дещо впав, вони не змогли пройти. Тре... Отже, другий варіант – Аргентина, Нова Зеландія, Єгипет. Наші суперники. Третій варіант – Аргентина, Марокко, Азія три. Знов таки, Азія три ми не знаємо, хто це буде тут. Ну, можливо, це, наприклад, Саудівська Аравія буде. Тобто Азія три це навряд чи. Я думаю, це да, ми можемо сто відсотків говорити, що Японія, Південна Корея, Азії три не буде. Тому що в Азії нема команд, які сильніші за них, щоб аж по рейтингу саме останніх Олімпійських ігор, щоб їх відразу на третє місце викинули в цьому рейтингу. Тому Азія три, мабуть, непоганий варіант. Можливо, а, ні, так, так, Австралія, Азія, Австра, Австралія, можливо, може бути Азія три, але ж Австралія, Південна Корея, Японія трьох вийти не можуть, як ми говорили на Олімпіаду, тому це теж непоганий варіант, якщо з цього кошику третього. Четвертий варіант. Аргентина, Нова Зеландія, Малі, Україна. Знов таки, да, це ми про цей варіант говорили, це був він самий перший, ми його повторили. І отже, ці всі варіанти з Аргентиною. Тепер у нас залишаються інші варіанти. Це якась команда з Азії, ми їх позначили Азія один або Азія два, і інші суперники. Я відразу нагадаю, що з першого кошику нам математично шістдесят шість відсотків, що випаде азійська команда, і лише тридцять три відсотки, що Аргентина. Тому це більш ймовірний варіант, що нам хтось випаде з Азії. Я просто буду називати команду з першого кошика Азія, ви розумієте, що це або перше місце рейтингу азійського, або друге. Отже, Азія, Нова Зеландія, Малі, Україна. Перший варіант, саме де азійська команда, я думаю, непоганий варіант. Нову Зеландію ми можемо обіграти якусь з азійських команд, теж особливо, якщо там буде сенсація, не вийде, наприклад, Японія або Південна Корея. Другий варіант – Азія, Нова Зеландія, Єгипет, Україна. Ну, тут тільки Єгипет, африканські команди з третього кошика між собою міняються. В принципі, можемо теж ми з усіма тут командами боротися. Азія, Парагвай, Єгипет, Україна. В цьому варіанті з другого кошика буде Парагвай. Парагвай, так, він вибив Бразилію. Знов таки, Південна Америка багата своїми юними талантами. Але я думаю, що було б цікаво з парагвайцями зіграти, подивитися, на що вони здатні. Ну і знов таки Єгипет та е, азійська команда, можемо їм дати бій. І нарешті четвертий варіант з азійської команди з першого кошика – Азія, Парагвай, Малі, Україна.
Якщо так підсумовувати, що е, сказано, то найбільше, до речі, ймовірніше, що нам випаде Нова Зеландія з другого кошику. Було б непогано, я думаю, Нова Зеландія – це найкращий варіант з другого кошику. І також найкращий все-таки варіант без Аргентини. Тому що дійсно приїде Месі, не приїде, Аргентина на фоні азійських збірних буде топовою. Хоча, ну таки, повторюю, залежно від того, хто вийде з Азії, в Японії є сильні гравці, і в Південній Кореї є сильні гравці молоді, але ми будемо сподіватися, що вони не зможуть, скажімо так, пройти. Тут ще, звичайно, важливо, хто випаде нам в сусідню групу, щоб так уже, як ми наперед усім дивимося, хто в нас буде в плей-офф суперниками, якщо ми, звичайно, туди вийдемо. Ми ж сподіваємося, що ми туди вийдемо, але поки що давайте от до етапу жеребкування говорити. Я нагадаю те, що можна на чемпіонат, цей олімпійський турнір, взяти трьох гравців, які моло, старше двадцяти трьох років, саме тому, як я казав, Месі, наприклад, розраховує приїхати. Розраховував начебто приїхати Мбаппе, але там в нього, якщо він перейде в Реал, Реал ставить умову, щоб нікого на Олімпіаду не пускати. І знов-таки Франції, з Францією ми не можемо зіграти на груповому турнірі. Тому та, е, така от інформація. Дмитре, що ти ще додаси?
Ну, що дуже важко, напевно, буде грати проти африканських команд, ну, легко точно не буде. Тому що якщо брати Малі, яке вийшло, то там зазвичай досить сильні фізично футболісти. Якщо брати Марокко, то останні роки футбол у них розвивається досить стрімко і росте. Тому буде цікаво, от, хто випаде нам з африканських збірних, щоб от розуміти, <laughs> на що ми будемо розраховувати, як з ким грати. А загалом наша збірна досить сильна, тому що це покоління. І наступне також, яке мало би виходити на Олімпіаду в Лос-Анджелесі, досить потужне. І загалом з групи ми, ну, не прям повинні виходити, але шанс досить високий на це. Навіть з суперниками будь-якими там боротися ми можемо.
Я думаю, можливо, ми ще один подкаст запишемо після жеребкування, або, можливо, вже ближче до олімпійського турніру. У мене, до речі, до тебе питання. Що б хотів, яку, який варіант групи нам кращий? Коли в нас буде Аргентина з першого кошика і Азія три з третього, чи якась із африканських збірних, і Азія один або Азія два з першого кошику, але з третього тоді Єгипет або Малі. Який, ти думаєш, варіант пріоритетніший, кращий?
Думаю, що краще б було Аргентина, скоріш всього, з першого кошику, щоб це не була Азія. Тому що я думаю, що е, завжди, е, коли от Аргентина, да, сильна збірна, це як було в, на чемпіонаті Європи з Францією, нашим легше налаштуватися на такий матч, коли це більш сильний суперник, якийсь відвертий, можна сказати, фаворит, чим, наприклад, проти Азії один два, яка може випасти з першого кошика, де е, все ж в інфопросторі буде витати той факт, що ми маємо якось перемагати цю збірну. Хоча це, скоріш всього, так не є на папері, якщо е, дивитися саме на те, хто грає за Корею, де їхні футболісти, так само за Японію. Але все ж, мабуть, Аргентина і Азія три буде хорошим варіантом.
Угу. Ну, при такому варіанті Аргентина, Азія три, у нас Марокко теж буде з другого кошика.
Ну, це теж нелегкий суперник, але,
Мені б хоч...
мабуть, Аргентина, Нова Зеландія, як я, якщо я не помиляюсь, є такий варіант.
Так, є варіант Аргентина, Нова Зеландія,
І, і там з третього хто у нас тоді?
е, Малі або Єгипет.
Ну, напевно, Аргентина, Нова Зеландія і Малі, і Єгипет. Да, і Єгипет.
Угу.
Оце для мене,
Ну так, з другого кошика, звичайно, хотілося б. Ну, ще, до речі, є другого кошик, так, хотілося б Нову Зеландію, скажімо чесно, але подивимося. Я думаю, що ми проговорили всі моменти основні.
думаю, так. Думаю, більше заглибитись можна буде в щось після жеребкування, тому що важко, хоча навіть після жеребкування буде важко, якщо не випаде Азія цифрова.
Так, ми...
Це, скоріше всього, подкаст треба буде записувати не прямо після жеребкування, а вже після, да, там в травні, коли вже будуть відомі всі учасники змагань, там кінець чемпіонату Азії, наче третього травня.
Травні або червні.
І от після...
Ну, десь в травні, так.
Да, третього травня. Да, третього травня кінець у них Кубку Азії Ю двадцять три, і от після цієї дати можна буде записати, вже поговорити про загальну сітку, хто на кого, коли може вийти, саме наша збірна, якщо вийде з першого, якщо з другого, ну, якщо ми вийдемо. Тому це, скоріш всього, буде не, не зразу після жеребкування, бо сенсу в цьому я не бачу <laughs> саме після двадцятого.
Угу. Угу. Так, що ми будемо прощатися?
Будемо прощатися. Да. Дякую всім слухачам базованого подкасту. Ми старались донести до вас важливу інформацію, розповісти вам про всі розклади, які можуть бути, хто нам може випасти, з ким ми можемо зіграти. Тому будемо чекати двадцятого березня і обов'язково слідкувати за подкастом. Якщо я не помиляюся, у нас планується под-, стрім жеребкування.
Так, ми плануємо стрім. Я ж сподіваюся, FIFA не буде там о третій ночі за київським часом проводити жеребкування.
Ну, якщо врахувати, що воно, напевно, буде у Франції, напевно.
Все-таки. Так, то я думаю, буде нелогічно о третій ночі.
Так, то ми проведемо стрім, буде інформація на всіх наших ресурсах і соцмережах, і обов'язково почуємося в наступних подкастах базованого подкасту. Всім дякую.
Все, дякуємо всім, хто нас слухав.